Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». Вже 10 серпня в Десні відбудеться величезне свято, без перебільшення, День хліба і меду. Власне, це про збереження українських традицій. А як буде проходити це свято, хто його організував і кого туди запрошують, ми запитаємо у гостя нашого проєкту, в Олександра Закорченного, радника міського голови Вінницької міської ради. Мої щирі вітання вам, пане Олександре.
Доброго дня.
Я, можливо, перебільшила, коли сказала, що це дуже велике свято, але як для мене все, що стосується хліба, особливо зараз, українського хліба, в цих умовах, коли йде третій рік повномасштабне вторгнення, це, мені здається, надзвичайно важливо.
Саме так, я би тільки назвав його не святом, а саме заходом, тому що в той час, коли історію викривлюють і розказують, що у нас немає минулого, наші надбання нематеріальної спадщини хочуть перевести в такий на кшталт споживацького напрямку, ми все ж таки хотіли би на таких заходах показати, що це є наша нематеріальна спадщина, що це є наша культура, це є наш побут, що хліб, він супроводжує людину від народження до кінця земного життя. І всі визначні події людини мають обрядові хліби, і це було споконвіку. Тому це треба зберігати, це треба примножувати, це треба передавати. І цей захід йде для того, перш за все, він йде під гаслом «Дякую нашим захисникам за врожай 24-го року». Тому що вони стоять і боронять нашу країну, нашу працю, і наш основний обов'язок – це забезпечення продовольчої безпеки для того, щоб нива була засіяна, для того, щоб був щедрий хліб на столі, для того, щоб все було так, як має бути, і Україна була і розвивалася як аграрна країна.
Пане Олександре, от зараз несподіване для мене запитання, я вас слухаю, розумію, що цей день, цей захід для вас дуже близький і такий дорогий для вас, дорогоцінний. А скажіть, який запах хліба ви пам'ятаєте, чий?
Ну, я вам хочу сказати, коли відбуваються різні заходи, от, наприклад, в селі традиційно хліб випікався в печах, і коли підходять от свята, коли паски випікалися, хліби випікалися, це запах, який стоїть по всьому селу. І він дуже такий заспокійливий, дуже приємний.
Він про достаток, він про силу, він про міцність, він про село, яке є основою все-таки держави, особливо Вінниця, якщо говорити про Вінницьку область, про Україну, то це ж аграрна країна здебільшого.
І спокій. Так. Ну, ми говоримо про те, що село – це є колиска нації, ми говоримо про відродження нашої свідомості як нації. І село то є її основа, і ми повинні звідти, з того низу, будемо казати, будь-які стіни дуже міцно стоять, якщо в них є міцний фундамент. Саме села формують той міцний фундамент. Культурний, спадковий, ментальний, як хочемо можна його назвати, але він формується саме там.
Ми обов'язково ще поговоримо про рецепти, бо я точно знаю, що ви бачили не один рецепт випікання хліба, і хліби, і короваї. Їх є дуже багато на Вінниччині, і точно буде багато представлене власне під час заходу. Але в мене таке питання, чому саме Деснянська громада? Що такого особливого в Деснянській громаді, що цього року вирішили провести День хліба і меду саме там?
Тому і є особливе в Деснянській громаді, оскільки в неї найбільше підприємство на території – це комбінат хлібопродуктів, який виробляє борошно. І більша частина мешканців даного населеного пункту працюють безпосередньо на виробництві борошна. Тому якби це практично борошно дорівнює хліб, а Десна дорівнює борошно.
Це для них важливо, так?
Тому це якби день хліба в території, яка поєднала практично все своє життя, більша частина мешканців з виробництвом борошна, і є таким якби знаковим, щоб провести там цей захід.
І окрім традицій, окрім того, що саме там випікають хліби, чи не для всієї Вінниці, Вінниччини, напевне, частково, і виготовляють борошно, то там, напевно, ще й колектив збирається і переймається, можливо, якимось, знову ж таки, збиранням рецептів, випіканням особливих хлібів, які будуть представлені під час цього заходу.
Я вам хочу сказати, що Деснянський старостат, він є дуже активний в цьому, і вони готують нам дуже багато цікавинок. От з того, що я знаю, в них близько 8 багатоквартирних будинків, кожен буде представляти свій каравай. А в них є люди, які займаються випічкою, які також свою продукцію представлять. Є приватні сектори, які також об'єднуються для того, щоб представити свою територію хлібними продуктами. Тому саме Десна, вона дуже гарно відреагувала і хоче показати те, що дійсно вони мають таке право показати приклад, як вони відносяться саме до хліба. І як хліб, яке має цінність у їхньому житті.
Ви вже розказали дещо про якісь родзинки і цікавинки, але, власне, як сама Десна іще, окрім того, що от буде цей день, готується до цього заходу? Що представляють, окрім своїх виробів? Як готують свою громаду, як готуються вулиці, родини, звісно, будуть випікати хліб, як ви кажете. А як взагалі, як зміниться Деснянський округ, от, власне, на ці дні?
Ну, насамперед, захід буде проходити на території стадіона в центрі селища. От, всі локації будуть розставлені, там буде розміщено Палатки, в яких буде розміщено, ну, старостати, три старостати. Крім того, буде розміщено і асоціація сільгоспвиробників, будуть розміщені близько 10 коровайниць, буде стояти спілка пасічників, також буде близько 10 пасічників. Загалом 40 учасників має прийняти участь у цьому заході.
І представити свою продукцію, я так розумію.
Мають представити однозначно, да, свою продукцію.
Угу.
Також мають бути народні майстри, мають бути локації, де ви можете одягнути стару сорочку, якій 150-180 років. Ви можете побачити виставку віночків, ви можете побачити виставку хусток, зайти, сфотографуватися, вдіти передника. Будуть стояти ночви, в їх можна помісити тісто, буде професійний фотограф, який сфотографує тих людей, які виявлять бажання фотолокації.
Фотолокації, де на пам'ять можна буде зберегти.
Да. От, тому якби воно буде таке живе. От, у нас на цьому заході будуть коровайниці, які займаються випічкою цим, сказати, мистецтвом.
Це мистецтво, так.
Та от, більше 35 років, і їхні рецепти внесені до нематеріального спадку України.
Прикрашання, випікання короваїв.
От, офіційно.
Звідки вони, ці коровайниці?
Це у нас є така Лілія Петрівна Ступак. Вона є знаною на Вінницькій області. Вона почула про наш захід, виявила бажання поділитися. Вона приймає учнів із Вінниці, з інших, ділиться з ними своїми напрацюваннями.
А не знаєте, рецепт свого короваю вона відкрила чи ще зберігає його в таємниці?
Мені здається, люди такого складу, вони дуже, дуже щирі і дуже такі добрі. Вони діляться, тому що будь-які рецепти завершуються тим, що треба вкласти частинку себе і любов до тої праці, тоді в неї буде особливий вигляд і смак. От, тому саме в кожного виходить своя страва, в залежності від того, скільки він вклав свого позитиву в ту справу.
Пане Олександре, а чим ще буде відрізнятись цьогорічний день хліба і меду від минулих років? Що ви хотіли додати ще чогось особливого? І що, можливо, є сталим, залишається під час цього дня?
Ну, перш за все, крім того, що ми ділимося традицією, на цьому заході ми можемо скуштувати, придбати певні речі і задонатити. В цьому є особливість, того що цей захід в першу чергу єдності і вдячності захисникам нашої країни і можливості зібрати певні кошти для того, щоб знову ж таки допомогти і поділитися короваями, передати нашим захисникам, таке інше. Там буде локація, на якій будуть обмальовуватися гільзи. Вони будуть, одна частина буде вже розмальованих реалізовуватися, інша буде в тематику заходу розмальовуватися, і в кінці заходу вона виставиться як лот на благодійний аукціон, і виручені кошти також підуть на допомогу Збройним силам. От, тому це актуально. Крім того, ми плануємо, значить, комбінат хлібопродуктів номер 2 та «Зерносвіт». Вони виробляють борошно, вони виробляють, КХП виробляє гречані крупи та манні крупи, цукор може представити. Ці продукти можна буде придбати за ціною від виробника. Тому ті люди, які приймуть участь, вони можуть і для себе зробити певні заготівлі цієї продукції. Крім того, можуть отримати певні рецепти, то що у нас буде одна приватна пекарня, яка виробляє більше 32 видів крафтового хліба. Тому вона весь його представить. Тому це буде цікаво для себе побачити.
Це тільки від однієї компанії 32 рецепти хліба.
32 рецепти хліба, які безпосередньо будуть представлені. Так. От, і я думаю, що це буде для себе цікаво не тільки почути, а ще й скуштувати. От, що стосується пасічників, це не тільки про мед, як споживання.
Угу.
Це
Вони вже, до речі, вінницькі пасічники вже вкотре заявляють про себе як своєю продукцією, смаком своєї продукції, тому що ми знаємо, що мед теж може відрізнятися. І наш вінницький мед, наскільки мені відомо, коштують і далеко поза межами України.
абсолютно мед.
А цього року чим вони будуть дивувати?
Ми хочемо показати хліб і мед з різних сторін. От, і мед, у нас буде одна локація, яка родина Чудаїв. От, вони ставлять акцент не тільки на медові, а на великому об'ємі медової продукції. Це і маточне молочко, це і трутове молочко, це настоянки, наприклад, з підмору бджіл, це прополісні настойки, ну, цілий ряд інших речей, які бджола – це єдина комаха, продукти діяльності якої може споживати людина. І в неї нема жодного побічного продукту. Всі підлягають до споживання. Тому це дуже так. І ми хотіли би показати, що це цілий кладезь. І
Вони ще й лікують, можна споживати, там багато вітамінів, а це ще багато лікувальних, прополіси, настойки і все.
так, саме ця родина Чудаїв, вони є дипломованими апітерапевтами, вони можуть і розказати, і пояснити. Батько Оксани, от, він є автором книги, от, він також дуже активний пасічник, вже більше 35 років, вони пасічники в сьомому поколінні. Тобто вони такі науково і дуже так об'ємно підходять до цієї справи.
Тобто ця виставка, цей день меду і хліба не лише про продукцію, про просто здобутки, які можна продемонструвати, це ще й про історії родин, про історії підприємств, про історії бізнесу, які зараз формуються в Україні, про спадок.
Про спадок, який передається, про можливості, які ми раніше, можливо, для себе ну, не бачили їх.
Угу.
А от ми хочемо за рахунок цього заходу розкрити бджільництво більш широкою палітрою. Розкрити хліб – це не просто, наприклад, продукт до споживання, а це надзвичайно велика цінність, це як візитівка самої України, яку роль і місце він грав в житті людей споконвіку. Ми маємо до нього відноситися з повагою, шаною. Тому що два голодомори пережила наша країна, але не втратила любові до хліба, продовжує годувати весь світ.
І не лише Україну, так, а й світ.
Так. Тому ми зобов'язані, особливо сьогодні, коли хотять, ну, є такий намір рашистів, що надумана країна, вона не має історії, її створили штучно. А ми хочемо показати, що наша історія тисячолітня, що ще з сарматських часів ми мали осілий спосіб життя, були зерноробами і таке інше. От в Буші є музейний така локація, яка показує пожитки, які говорять про те, що висівалася пшениця, випікався хліб. Це вже скільки часу з того часу пройшло. І ми є спадкоємцями цього великого роду. Тому про це треба говорити. І саме такі заходи це нам дають.
Чи, можливо, ви знаєте, можливо, будуть представлені вироби з хліба за дуже давніми рецептами, які передавалися з родини в родину. Про коровайницю ви сказали, звісно, що такі рецепти, такі короваї
Я думаю, що кожна коровайниця, вона схоче вразити не тільки виглядом, а й змістом, смаком і історією кожного хліба.
смаком.
Тому що хліби, вони мають різну назву. І пляцки, і паляниці, і гусочки, і короваї, і хліби. На кожну подію він був. От саме в цьому заході ми хотіли і просили всіх учасників, щоб вони визначили для себе якийсь окремий вид хліба і представили його.
Чи це на народження, чи це на збирання урожаю як підсумок, чи це на засів, чи це до весілля, чи це, і, можливо, тоді, коли проводжають людину в останню дорогу і також з хлібом.
Саме так. Саме так от ми хотіли донести, щоб наші учасники показали не тільки зовнішній вигляд і смак, а саме показали от ті сакральні речі, тому що хліб – це дійсно сакральна річ.
Окрім мешканців Десни і інших учасників, буде ще потужно представлена і громадська організація Асоціація фермерів та приватних землевласників. Що вони будуть представляти, скільки їх буде, наскільки потужно буде представлена ця громадська організація?
Ну, насамперед, основна мета їхнього представництва, тому що хліб Це береться з борошна, а борошно береться з пшениці. І хтось її вирощує. І щоб не було того, ми просили наших аграріїв, щоб вони представили, тому що не може бути без людини, яка вирощує хліб, його ти не спечеш. Тому ми хотіли перше, щоб представити їх як людей, які сьогодні в непростих умовах, беручи на себе відповідальність, дійсно спромоглися, наприклад, забезпечити досить непогані врожаї, тримати оцей продовольчу безпеку. І незважаючи на те, що є цілий ряд викликів, які їм сьогодні приходиться долати, вони дуже вміло, дуже вдало, і ми їм за це вдячні, виконують ті завдання, на яких поставили. От, тому ми хотіли би в першу чергу, щоб коровай, які спечуть саме асоціація сільгоспвиробників Вінницької міської територіальної громади, вручила захисникам в знак подяки за можливість вирощувати хліб.
Пане Олександре, а ось ця продукція і коровай, це буде якось передано, хтось приїде від наших захисників?
Так, ми запрошуємо представників захисників і передамо їм в знак вдячності короваї за можливість того, що ми можемо працювати на землі, передати їм те, що люди своїми руками для них виготовили.
А чи поїде, можливо, вітання і передача велика з хлібом і з іншими виробами ближче до лінії фронту?
Обов'язково і однозначно, і це є одним із тих побажань саме і мешканців Десни, і інших територіальних громад, які дуже цього хочуть.
І це обов'язково відбудеться.
І це обов'язково відбудеться.
Хлібом запахне і десь там ближче до лінії зіткнення українським.
Так.
Хто організовує все це дійство велике? Бо, як ви розповідаєте, це достатньо великі масштаби і великі зусилля, щоб всіх звести водночас в одне місце і ще з особливими моментами пов'язано все.
Саме так. Цей захід відбувається з ініціативи Вінницького міського голови. І організаторами, якби по розпорядженню, це йде Департамент економіки та інвестицій та Департамент культури. От, так.
Чи багато людей задіяно в підготовці?
Я думаю, що всі учасники, вони готуються. Тому учасників 40, але коло 40 учасників – це ми 40 локацій. А кожна локація – це 5-6 чоловік. Тому я думаю, що там не одна сотня людей, які задіяні для того, щоб представити свою продукцію, міське господарство для того, щоб забезпечити необхідно струмом, другими, третіми речами. Ми запрошуємо на участь у цьому заході академічний ансамбль пісні та танцю «Поділля», який також в тематиці заходу буде показувати чудові номери. Також буде представлені творчі колективи клубної системи сільських територій. Це теж цілі колективи. Тому це буде і пісня.
Буде і пісня звучати.
Так? В Україні пісня завжди є на радість, є на сум, але завжди пісня.
Так, це буде таке масштабне дійство, а розраховане це на дорослих, чи на дітей, чи на родину? От яку ви думаєте, яка аудиторія прийде, хто приїде?
Я переконаний в тому, що це дійство розраховане на всю вікову категорію, тому що там будуть локації для дітей, для дітей будуть майстер-класи, вони зможуть поліпити з глини, вони можуть там, буде майданчик подивитися, перш за все. По-друге, вони можуть побачити і своїми рідними, другими очима подивитися на хліб, скуштувати медової продукції, можливо, побачити її з того боку, з якого вони раніше на неї не дивилися, побачити свічечки, що вони не тільки там в такому вигляді, а в вигляді янголочків, чи якоїсь шишечки, чи якоїсь іншої. Вони робляться руками, люди їм покажуть, як це робиться. Тобто це буде для них досить цікаво.
Це такий родинний день, день для родин українських.
Да, якщо ми говоримо про крафтові хліби, то ми говоримо, що рецепт і смак – це настрій і бажання людини. Там можна додати цибулі, це буде хліб зі смаком цибулі, можна додати кропу, можна додати того. І оце все буде представлено і з картоплею, і такі інші речі. Тобто ми покажемо, що людина сама формує дуже багато речей в своєму житті. І саме це ми хочемо і в своїй родині.
І в своїй родині.
Да, ми хочемо показати ці традиції, ми хочемо, щоб це свято було цікаве, ми хочемо, щоб це свято було, цей захід був змістовний. Я хочу, щоб він був об'єднуючий як в родині, як в громаді, як в культурі, так і в спільному по нашій країні, для того, щоб він сьогодні в непростий цей час ми показали свою єдність, ми показали своє бажання до збереження культури традицій, ми показали свою тверду волю до розвитку і боротьби з тими викликами і підтримки один одного в цей непростий час.
Масштабний, безперечно, захід. І я думаю, що не тільки ті, хто живе в Десні, захочуть дістатися і побачити, що буде там відбуватися. І, можливо, вінничани із інших громад. Як можна доїхати в цей день, тому що переповнений буде транспорт, це, напевно, точно.
Так, ну, до Десни можна буде доїхати трьома видами громадського транспорту. Це автобус номер 30, це маршрутка номер 2Б і тролейбус номер 22.
Вони якось будуть частіше рухатися за якимось іншим графіком?
Так, це буде донесено. Ну, зазвичай вони рухаються до 19 години, але в цей день вони будуть рухатися до 21 години. От, тому щоб можна було по завершенню заходу людям всім повернутися в місто. Крім того, по одному автобусу буде в кожний населений пункт прилеглих територій сільських, щоб вони також могли доїхати. І за За міською радою буде два автобуси для того, щоб всі бажаючі могли під'їхати, ну, відвідати захід.
Відвідати захід.
Так.
Ну і, напевно, на завершення нашої передачі хотілося б запитати, які ви емоції отримуєте під час такого заходу? Що вам запам'ятовується?
Ну, ці емоції, їх не можна ні з чим порівняти. Це емоції такі, які, ну, дають тобі зрозуміти, що ці речі, які робляться недаремно, і ті зусилля, які докладаються, мають право на життя і повинні бути, тому що коли ти бачиш, коли сміються діти, коли люди різного віку усміхнені, коли вони цікавляться, передають один одному рецепти, спілкуються, ти розумієш, що ця культура дійсно буде жити багато-багато років.
Дякую вам, пане Олександре. Нагадаю для наших телеглядачів, що гостем нашого проекту був Олександр Закорченний, радник міського голови Вінницької міської ради. І ми говорили про масштабний захід, який відбудеться 10 серпня в селищі Десна – День хліба і меду. А від себе додам, нагадаю, акцентую, що під час цього заходу, крім того, що можна придбати продукцію, отримати безліч емоцій, дізнатись старовинні рецепти, поринути в українську культуру, традиції, ви можете іще задонатити, чим допоможете нашим захисникам. Дякую вам, пане Олександре, дякую вам за увагу і бережіть себе, щасти вам.
Дякую.